Одного разу у житті моєї знайомої бабусі втрутилось горе. Вона втратила молоду, чудову онуку, яка загинула в аварії, її збила машина. І через деякий час вона до мене підійшла і з плачем почала розповідати про те, що вона так просить у Господа, щоб ця її онучка їй хоч раз явилася у сні, тому що вона за нею сумує, а вона до неї не приходить. І каже, до всіх інших наших родичів вона приходить у сні, а до мене не приходить. Я думаю, ви вже здогадалися, що ця бабуся була єдиною, хто постійно ходила в храм Божий і постійно сама вдома і в храмі звершувала свої молитви за упокій душі цієї спочилої її онуки. І душа усопшої її не тривожила. Незважаючи на бажання самої бабусі, наші усопші не повинні нас тривожити. Наші усопші тривожать лише тих, хто забуває про них і хто не молиться за них. Хто віддає комусь іншому право згадувати тих, хто відійшов. І от до таких вони приходять. До таких вони являються у снах, не начебто кажучи їм, не тлумачте мої сни, ці сни. Не тлумачте, як я прийшов у сні, що було на мені одягнуте, чи про що я просив. Сни – річ не тривка. Але якщо ви в сні побачили кого-небудь з усопших, це може бути лише єдиним спонукальним для вас рішенням. Помоліться за цю людину. Тому що ті, хто відійшов до Господа, не повинні приходити до нас. Ті, хто відійшли, вони повинні насолоджуватися спогляданням обличчя Божого. Мир з вами на цій землі. Якщо бачимо, що хтось приходить до нас звідти, повинні сприймати це в будь-якому разі лише через один спосіб їм допомогти. Через щиру молитву. А ми ж віддаємо на відкуп іншим цю молитву. Знаєте, при кожному храмі є декілька півчих, які однозначно погодяться на ваше прохання піти і почитати сімнадцяту кафизму, сто вісімнадцятий псалом, так звані непорочні, за усопших, почитати акафіст за єдиного померлого, почитати чинопослідування за ваших померлих. Але при цьому всьому, як же важливо, коли поруч із тим, хто буде читати, знаходитесь ви, навіть якщо ви не знаєте, як правильно читати цю молитву. І за один вечір ви зрозумієте, як читати. І на наступний день самі зможете почитати за тих, кому ви були небайдужі, і хто для вас був небайдужий. Врешті-решт, я ж як священик неодноразово зустрічався з таким <clears throat> ставленням до цих жіночок, які читають по вечорам біля тіл ваших померлих. Коли цю жіночку саму залишають в домі, самі їдуть залиш... займатися різного роду побутовими справами, підготовкою трапези, підготовкою закупівлею вінків і так далі, і тому подібне. Вся оця в основному непотрібна і зовсім неважлива мішура, яка оточує погрібіння наших близьких. А людина, яка молиться, залишається одна в пустому домі. Повірте, в мене є безліч таких випадків, коли дзвонить до мене жіночка і каже: батюшка, ну от і поїхала я, і що? Мене закрили саму в домі.
біля тіла покійника. І я там, сама. Так, звісно, то мені було спокійно, затишно, я молилася. Але було відчуття того, що я, мабуть, єдина, хто ще піклується і турбується про цього померлого. Ось в чому проблема індустрії, індустрії смерті. Дуже багато різноманітних нашарувань, нашарувань, які покликані, здавалось би, полегшити життя близьким померлих, привели до того, що це життя не полегшене, а просто молитва виведена за межі спомину тих, хто ось буквально через декілька годин уже буде відданий землі. І ми будемо переживати, і в нашому серці буде печаль, і в нашому серці будуть осколки е, осуду самих себе за те, що ми не віддали людині всього того, що могли їй віддати. Церковна практика передбачає спільну молитву. Церковний спомин передбачає можливість нам всім разом зібратися на заупокійні службу і згадати того, хто був нам близький. У нас немає таких традицій, як були в старозавітному народі, коли, ховаючи усопшого, ми перед тим викрикуємо добрі справи. Ні. Але коли ми згадуємо тих, хто відійшов, ми в першу чергу згадуємо добрі справи Господа нашого. І згадуючи Його добрі справи, згадуючи того, хто проклав нам дорогу до вічності, ми і самі уповаємо на те, що ця вічність буде готова на тим, кого ми зараз бачимо уже бездиханним. Коли ми звершуємо заупокійні чини, ми співаємо прекрасних слів. Ми співаємо прекрасні молитвослів'я, в яких постійно звучать слова про вічність, в яких не звучить слово про печаль. Ми співаємо про те, що віримо, що ось-ось і ти, Господи, упокоїш душу того, хто зараз лежить перед нами, або пам'ять, кого ми зараз згадуємо, чи в дев'ятому, чи в сороковому дні, чи в будь-якому дні спомину про цього померлого. Ця пам'ять зараз перейде у ту вічність, де не буде ні хвороб, так, ні печалі, ні будь-якого зітхання. Ось про що ми молимося. Коли ми ховаємо наших близьких, <clears throat> ми даємо їм в руки свічку. Не тому, що це красиво і це створює гарний антураж. Ні. Тому що ми переконані, що цей усопший зараз в цю хвилину молиться разом з нами. Ось чому свічка вставляється в руки усопшого. І ось чому свічка ставиться на підсвічник в день, коли ми молимося за наших усопших, коли просто звершуємо панахиду через деякий час після смерті. Тому що всі ці душі усопших мають також можливість взяти цю свічку з підсвічника і помолитися разом з нами. Це образи, образи, якими ми надихаємося, і образи, які повинні змусити нас з вами не давати нікому іншому просто так звершити за вас цю молитву. Ця молитва має бути молитвою об'єднавчою, молитвою спільною. І ось ми зараз входимо в простір заупокійної суботи. Димитрівська заупокійна субота – це ще одна субота, яка в наших краях святкується як день особливого спомину померлих. І для нас з вами дуже важливо, щоб ми з вами не розмінялися на оці заочні служби, заочні спомини тих, хто був нам близький не заочно.
хто був нам важливим на відстані протягнутої руки. Ось як ми маємо завершувати молитву за тих, кого любимо досі. Якщо ми любимо їх, то ця наша любов повинна виявляти себе у жертовній молитві, у виділенні найголовніше часу, який ви витратите на спільну молитву зі священником. Чи може бути молитва навіть священнику більш потрібна, аніж вам? Тим, хто любив, тим, хто переживав, тим, хто колись тримав за руки, тим, хто проводжав останній шлях, тим, хто молився і благословляв тих, хто відійшов. Ось в чому важлива здатність православного християнина. Ми можемо продовжувати свою любов аж за гроб. Ми можемо простягати оці наші стосунки і не розривати ці стосунки з нашого боку, тому що з їхнього боку вони їх не розірвуть. І лише ми можемо тут сказати нашим усопшим «прощайте». Лише тут, лише зараз ми можемо сказати тим, хто потребує нашої молитви, до побачення. Ми перестаємо молитися за вас. Ми подарили, ми подали в церкву сорокоуст, ми подали в церкву на літургійний спомин, а самі в церкві в цю мить не залишаємося. В цю хвилину ми покидаємо храм і йдемо займатися нашими звичайними буденними справами. В цей момент ми розписуємося в тому, що якраз ви нам і не потрібні. Я бажаю кожному із нас, дорогі брати і сестри, щоб ми не були байдужими, щоб ми не виявляли оту прохолодність душі до тих, кого ми з вами не просто любили, кого продовжуємо любити. Важко говорити із матір'ю, яка поховала сина. Важко говорити із татом, який дивиться у минуле, і звідти до нього лунає дитячий голос, якого він уже більше почути не може. Бо навіть не просто згадувати про тих, хто відійшов, будучи похилим у віці, кому вже було і дев'яносто, і сто, тому що ця любов не бачить віку. Ми любимо тих, хто проживав поруч із нами і виявляв до нас нашу свою любов. І для того, щоб перекрити оцю гіркоту печалі і розлуки, в Церкві Христовій є здатність, є можливість помолитися. Давайте не будемо нехтувати цією молитвою. Ця молитва звершена не для того, щоб поставити галочку. Ця молитва вписана в церковний е, простір не для того, щоб хтось сказав: батюшка, ми ж все правильно зробили, як часто до мене дзвонять. Що нам, батюшка, зробити, щоб все було як положено? Ніким і ніяк не положено. Треба зробити так, щоб ваша душа відчула, що ви проявили любов до тих, хто відійшов. Ось що найголовніше я хотів сказати в цей заупокійний день. Саме тому, навіть прийшовши до храму, принісши свої продуктові приношення, згадавши про людину у молитві, написавши записку вівтар чи на панахиду, не забувайте, ваша присутність і ваша молитва. Ваша молитва навіть за чужих, не обов'язково за тих, кого ви знаєте. А стоячи із, <clears throat> із тим, хто стоїть поруч із вами, помоліться і за його близьких. Скажіть: Господи, пом'яни і його близьких. А Він згадає і ваших близьких. І от в такій спільній молитві ми, об'єднавшись, згадаємо всіх. Всіх тих, за кого нема кому молитися. Всіх тих, імена яких забуті і стерті з історії. Всіх тих, які простягають далі, далі, аніж пра-пра-пра-пра. Всіх тих, хто так на небесах потребує нашої пам'яті. Нехай же Господь Бог дасть нам серце відкрите, серце щире, серце радісне, яке би покривало своєю любов'ю і своїм спомином всіх тих, хто так чекає на молитву. Нехай і наших усопших.